Гіпермузично, яскраво, драйвово та феєрично пройшов третій фестиваль «Файне місто». Фан-клуб фестивалів у Тернополі разом із найпалкішими фанатами з усієї України. Про найцікавіше дізнайтеся сьогодні. З вами Юлія Дунаєвська, і ми розпочинаємо. Відеокліп, що став проривом, соліст Брюнетшут Блонс про подальші творчі плани колективу. Соліст Like Way про атмосферу на Файному.
Трохи спекотно, але в цілому круто.
Прекрасні та драйвові леді з пані Валькова про жіночу дружбу.
Якщо ми не слухаємось пані Валькову, то ми сперечаємось, а коли ми слухаємось, то все у нас вирішується в унісон.
На файному місці файно! 60 виконавців, 5 сцен. Є лише одна єдина проблема. Іноді ну дуже важко зробити вибір. Тож що ж це за сцени? Зараз ми вам і розкажемо. Найбільш гаряче та екстремально на Dark Stage. Тут панували рок та важка металіка. Гурти «Серцевий напад», «Ролікс», «Анна» та багато інших створювали відповідну атмосферу. Стейдж-дайвінг, слеми – усі найшаленіші атрибути фестивального дійства можна було побачити саме тут і навіть взяти безпосередню участь. Dark Stage – місце для тих, хто хоче відірватися на повну. Любителі екстремального відпочинку могли послемитись і відірватися на повну, а от спеціально для тих, хто полюбляє менш шалене, однак не менш драйвове звучання, облаштована Light Stage. Ця сцена, як і попередніх чотири, особлива, на ній специфічна своя атмосфера. Тут виступали Гапочка, Динканоє, Вів'єн Морт, Дакука, Брюнетшут Блонс та дуже-дуже багато класних українських гуртів. Саме про них ми вам із задоволенням розкажемо, тож дивимось далі.
Тож розпочнемо. Знайомтесь, гурт Like Way. Хоча, упевнена, цих талановитих київських хлопців ви знаєте. Тим більше цієї весни вони приїздили до Сум з концертом.
Хлопці, перше, що хочеться запитати, це взагалі сумський телеканал, сумська музична програма «Фан-клуб». Ви не так давно були в Сумах. У вас ще залишились якісь враження, чи приїдете ще?
Так, залишилися від Сум тільки позитивні враження. Нас приймав Арт-кафе «Гвоздь», да, дуже приємне місце, люди дуже добрі. І так, хотілося б насправді повернутися, але була трохи неладна погода тоді, коли ми грали, і сподіваємося, що коли повернемося, буде добра погода.
Так коли ж вас чекати? Чи ще немає таких планів?
Ні, плани є завжди, поки що конкретних дат немає, тому чекати як тільки так зразу.
Сьогодні ми зустрілися з вами на фестивалі. Я знаю, що від одного з фестивалів у вас такі були великі враження, що ви навіть записали дебютний відеокліп. Чи, можливо, після цього фестивалю будуть якісь такі враження, чи ви ще не знаєте?
Важко сказати, ми вже отримали декілька вражень.
Яких?
Від їжі, від напоїв, від усього, що нас оточує. Тут трохи спекотно, але в цілому круто, атмосфера має бути приємною сьогодні.
Як можете прокоментувати? А то ви так якось неоднозначно сказали враження від їжі. Смачно чи не дуже, чесно кажіть?
Смачно. Трохи гострувато, але смачно було.
Давайте повернемося до вашої творчості. Які взагалі анонси ще можете сказати, чи ви зараз всі в концертній фестивальній роботі?
Серед анонсів, я думаю, що конкретних дат ми не будемо називати поки що, але ми плануємо записати найближчим часом, може восени, може трошки пізніше, наступну міні-альбом, платівку. А із таких найближчих планів плануємо поїхати на Захід Фест у серпні. А поки що все, може щось будемо знімати і будемо ділитися, як будуть якісь результати.
Може, але ще так, ну, немає якогось такого чіткого плану.
Точних конкретних речей поки що ні, але ми точно будемо щось робити.
Хочу вас попросити зараз звернутися до ваших сумських фанатів. Я певна, що деякі з них є на цьому фестивалі, але багато хто не зміг приїхати. Можливо, ви їм передасте такий великий привіт від вашого класного гурту, бо з вами вже там скучили. Можете звернутися на камеру.
Передаємо всім привіт нашим сумським слухачам. Бажаємо всім дуже гарного літа, натхнення. Приходьте на концерти, не марнуйте літа, будемо вам завжди раді.
На фестивалі «Файне місто» жодної гендерної дискримінації, тож далі у програмі інтерв'ю з тріо жіночим. Дівчата виступають разом з 2013 року. Своїм креативом і шаленством підкорили публіку.
Що, мій коханий, сталося між нами ніч нескінченна, Ножами все, що лишилось, три мутні фото було чи наснилось, хоч поцілуй на згадку. Серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє. Радій, мого серця і щастя краді, я втомилась від болю, радій, мого спокою краді, я у тебе в неволі. Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє. Там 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 тарам там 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 тарам там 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 тарам там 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 тарам там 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 там там. Тато дав мені пораду не пускай до свого саду, але що тобі завадить, красть мене чи зарканить, втечемо з тобою на південь, в тебе є лиш кілька гривень, в мене є червона сукня, я в ній просто незабутня. Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє.
Після виступу та імпровізованої автограф-сесії дівчата ексклюзивно фан-клубу розповіли, де беруть стільки сил та позитиву.
Поділіться цим секретом.
Космосу.
З космосу?
Точно.
У вас так все в унісон, я бачу, так?
Так.
А ще говорять, що в жіночих колективах все не дуже по-дружньому. Ви, я бачу, спростовуєте цей стереотип.
Це спільна ідея, вона керує нами просто. Вона нам диктує, що треба робити, тому ми просто підкорюємося і все.
У нас... Ну ви ж взагалі знаєте історію створення гурту, що Фредді Меркурі,
Фредді Меркурі явився уві сні одній із учасниць колективу, запропонував назву і благословив на творчість. Відтоді це їхній духовний наставник.
він просто нам допомагає, і ми не можемо його, не знаю, якось засмутити, тому ми разом, да.
Підвести, да.
Якщо ми не слухаємось пані Валькову, то ми сперечаємось, а коли ми слухаємось, то все у нас вирішується в унісон.
У вас все виходить просто чудово. Сьогодні ви це продемонстрували усім. Не можу ще зробити не один комплімент. Ви дуже класно виглядаєте. Чому саме так? Поясніть.
Ой, ну тому що, а ви бачили наше запрошення на «Файне місто»?
I said, empty your mind.
4 липня.
Be formless, shapeless, like water.
Файне місто Тернопіль. Пані Валькова.
Now you put water into a cup, it becomes the cup.
Ви знаєте, хто така пані Валькова?
You put water into a bottle, it becomes the bottle.
Вона забере ваше серце, чуттєва, іронічна, запальна, ідеальна жінка.
You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash.
З нею ви помрете і народитесь знов.
Be water, my friend.
Переходьте, друзі.
Це така ідея просто кунг-фу, типу вона почалась з запрошення ніби, і ось
Переросла в такі костюми прекрасні.
логічно, що ми в кімоно.
Ми просто на... Да, кажи, кажи ти. Ще ми минулого разу у Львові виступали у костюми технічок. І це був образ жінки такої, яка працює, прибирає, і кожна з нас, вона, в принципі, технічка є. А зараз, ну, ми виконуємо таку роботу всі, а зараз у нас такий бойовий костюм, тому що в жінці є образ і воїна також, тому ми вирішили розкрити з іншої сторони.
Тобто пані Валькова – це образ жінки.
Так?
Ідеальна жінка, вона просто така є, вона різна, і вона все одно прикольна, чуві.
Кожен концерт, кожен новий образ буде.
І не лише новий образ на сцені, а і інструменти щоразу нові. Ще таке нововведення, ви використали рупор на сцені, от у пісні. Як ви вирішили все ж таки залучити ще цей інструмент?
Там просто була класний такий сигнал, такий сирена, і ми його використали про запису, і потім почали використовувати вже на сцені.
Що ще чекати далі? Уже, здається, вже ви все перепробували, все, що можна.
Чекайте альбом, буде восени альбом, там буде дуже багато експериментів різних, да?
Да. А ще ми будемо на Захід Фесті, приїжджайте, побачимось там.
І буде гарна презентація, ми будемо готувати все, так що ми зараз не будемо виступати ніде, ми будемо в студії сидіти і писати альбом.
Да, це наш передостанній концерт, в принципі, до альбому. Ми так думаємо.
В такому разі, будь ласка, проанонсуйте, підтримайте своїх фанатів, яким доведеться от витримати таку вашу творчу відпустку. Зверніться, будь ласка, просто на камеру.
Чуваки, чекайте!
Друзі, ви не фанати, ви наші друзі.
У нас дуже багато ідей, сюрпризів, які ми хочемо показати для вас восени. Тому чекайте, приходьте на презентацію альбому.
Чекайте, треба так зробити.
Да.
Раз, два, три.
Прекрасні виконавиці та неперевершена музика. Live Stage – місце, де можна перевести дух і насолодитися музикою водночас. Останніми на цю сцену вийшли відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами хлопці з Кривого Рогу – гурт «Brunette Shoot Blondes».
Дякую за ту класну атмосферу, яку ви подарували своїм виступом. І все, що після, ви залишилися до останнього фанату, всім все підписали, з усіма сфотографувалися. Що ви будете робити, коли будете збирати такі величезні стадіони? Ви вже придумали?
Ну, наверное, просто будем делать удлиненную автограф-сессию на пару дней.
Обіцяєте? Обіцяєте для своїх фанатів?
Конечно, да. Конечно, обещаем.
Серйозно?
Да.
Ну добре, тоді ми побачимо, що дотримуєте свою обіцянку, тому що ви насправді дуже стрімко набираєте популярності. Ну, вже, мабуть, усі запитують про ваш кліп, який зробив насправді вас популярними, але ми з вами ще не спілкувалися. Сумському фан-клубу розкажіть, будь ласка, як воно було прокинутися, фактично прокинутися знаменитим? Чи як, що ви відчули?
Ну, наверное, это слишком громко сказано.
Голосно не більше, ніж констатація факту. Лише за пару днів після виходу їхнього офіційного кліпа на відеохостингу YouTube його переглянули понад півмільйона інтернет-користувачів.
Tell me where you are. Know that I'm close, but we're apart.
І ця цифра з кожним днем лише зростає.
Somebody told me you were here.
Цікаво, що відео, яке підірвало інтернет, було відзнято з одного дублю без монтажа за допомогою 14 гаджетів.
Somebody told me. I wish I could ever find you. Wish I could ever find you. Hey, ring, ring, please pick up the phone. I know that I'm asking for too much. I swear I promise you that I'm not gonna say a word if you don't wanna listen. Listen, is there something I could do? Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh babe, but don't leave me alone this Saturday night.
Oh, please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh, baby, don't leave me alone the Saturday night. Knock, knock, tell me who you are. Who and what are you looking for? Just show me where you're going to, or at least let me know if I could ever find you. If I could ever find you, hey, hey, hey. Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone the Saturday night. 2, 3. Oh, please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone the Saturday night. The Saturday night. The Saturday night.
Зрештою, все пізнається у порівнянні. І те, що після виходу кліпу гурт Brunette Shoot Blonde став популярнішим, сумніву не підлягає. З цим погоджується і Андрій Ковальов.
В какой-то момент, когда вот наш клип начал набирать обороты, нам, конечно, было очень приятно, потому что внезапное такое внимание, во-первых, со стороны прессы и со стороны слушателей, которые, особенно тех, кто там раньше с нами следил, они очень порадовались, что мы как-то смогли дальше продвинуться. И вот это ощущение, оно как-то до сих пор греет душу, заставляет дальше двигаться.
Взагалі, чи правда те, що кліп був знятий одним дублем?
Да, конечно. То есть там нету перебивок, все снято вот по-честному.
По-чесному?
Да, 100%, 101%.
Окей. Після того також вийшов наступний кліп, де теж були гаджети. Далі що від вас чекати? Знову будете втілювати якісь IT-технології, IT-ідеї, чи що далі буде?
Но я думаю, пока гаджетов хватит.
А що буде?
Будет просто видео, которое будет соответствовать музыке. То есть главное все-таки для нас остается музыка, а видео — это то, что как бы помогает раскрыть песню, а не наоборот.
Давайте трішечки поговоримо про фестиваль, які у вас враження?
Ну, вообще очень хорошее впечатление. Во-первых, очень публика хорошо нас поддерживала. Я рад, что дождались люди, несмотря на то, что на другой сцене сейчас тоже идут концерты, идут выступления интересные. Было приятно, что все-таки мы собрали здесь людей.
Коли потішите своїх фанатів чимось новеньким? Можливо, це буде альбом або кліп?
Ну, сейчас мы как раз работаем над записями, то есть лето — это, с одной стороны, для нас такой период фестивальный, то есть концерты на open air какие-то, а с другой стороны, для нас это также время, когда можно поработать над новым материалом, над песнями, над видео и ну, то есть заняться релизами.
Чи можете ви проанонсувати, можливо, вже є якийсь доробок новий, можливо, вже щось є на папері, але не записано. Розкажіть, будь ласка.
Я думаю, что уже осенью можно будет от нас ждать нового материала. Сейчас мы вот те песни, которые мы все еще выбираем, что войдут в диск, мы как раз, собственно, играем аудитории, которая там сегодня была, смотрим на реакцию. Какие-то песни пошли, ну, идут хорошо, вот сразу, то есть с первого раза. И вот мы их запоминаем и как бы делаем акцент на них.
Але, можливо, ще якийсь такий невеличкий анонс, інтригуючий, щоб чекати було не так важко.
Интрига, ждите осенью.
Навіть так.
Так закінчився третій, останній фестивальний день на Light Stage. Емоцій від неперевершених виступів вистачить ще надовго. Тільки подумати, що відбувалося в цей час на головній сцені файного міста. Складно уявити, ми вам у цьому допоможемо. Залишайтеся з фан-клубом. Море емоцій, багато цікавих та талановитих виконавців, концентрація музичного шаленства в одному місці. За одну програму розповісти про 3 дні одного з найкращих фестивалів України просто неможливо. Тож дізнайтеся більше вже у наступному випуску. Анонс до вашої уваги просто зараз. Сумчанин, соліст гурту «Табула Раса» про те, чому не приїздить з концертом на свою батьківщину.
Поскольку я перестал выпендриваться уже давно, то без лишней скромности могу сказать, что, скорее всего, что мы этот зал не соберем.
Андрій Хливнюк про роль судді в телешоу «Ікс-Фактор».
Це важка робота, але цікава дуже. Дуже.
Соліст гурту «О.Торвальд» Женя Галич призначає сумчанам зустріч на Східроці.
Я дуже хочу, щоб ми якомога швидше доїхали, і там і побачимося.
Це лише мінімальна порція інформації, яка чекає на вас у черговому фан-клубі. Андрій Хливнюк, Женя Галич та Олег Лапоногов. Інтерв'ю з ними дивіться наступної суботи. А також дізнайтеся про найспекотніші моменти фестивалю «Файне місто». До зустрічі на обласному.